Яким я заїхав, я не знаю. Десь п'ятий чи шостий. В принципі, дистанція йшлась добре, але я готував 500 метрів, тому налаштовуюсь на 500 метрів. Готувався я, моя підготовка проходила в Румунії, в місті Снагов, з моїм тренером Дмитром Валерійовичем. Та добре проходила підготовка, багато тренувались, але ставили цілі на 500 метрів. Дуже добре, нас усім забезпечують, усім, чим тільки можливо, їжею, домом. Все нам дають, не жалуємося. Звичайно, потрапити до збірної України та виграти завтра 500 метрів. Але подивимось, нічого не хочу загадувати та казати. Я викладусь на всі 100, а там подивимось. Багато хто, тренери, друзі та ще багато інших людей. Це мотивує дуже і дуже сильно.
Заняттях.
Я ганяюся на лодці, на якій ганявся Олег Кухарик декілька років назад, коли Кухарик був юніором. Це дуже мотивує та додає впевненості в собі. Звичайно, олімпійське золото насамперед. Та все, мабуть.
<laughs> Більше не треба, так.
Більше не треба, так. Олімпійське золото та життя вдалося.